Фестивалі дуже легко познайомитись, бо якщо ти прийшов на один гурт, відповідно, в тебе вже є спільний, вже один.
Спільні інтереси, так.
Ти п'яний, це другий інтерес.
І можеш зробити вигляд, що тобі нема де ночувати, і таких напрошуватися, може б то десь там, може б я б заночував, бо я можу як собачка клубочком в ножках скрутитися отак.
А як? Ну, який майстер-клас фестивальника, щоб вийшло перепало на фестивалі?
Щось ново перепало. Яке перше може?
<laughs> Ну, дивися, насправді тобі скажу чесно, що я як людина був на фестивалях як просто не ведучий, а гість на трьох, чотирьох, на дуже маленькій кількості фестивалів.
Угу.
І в більшості випадків я вже їхав зі своєю дівчиною, тому я знаю, що діє це заводити і, ну, мається на увазі, ходити на всі улюблені гурти цієї дівчини, казати: мала, та я заради тебе, дивися, можу терпіти навіть те, що ти не дуже то і любиш. Типу, казати, кричи, мала, кричи, зривай голос, бо це ж фішка фестивалю, коли ти потім 3-4 дні тільки після фестивалю відходиш, в тебе відновлюється голос.
Бутирка.
І коли вона вже кричить, кричати не може, верніше, накричалася, голос сів, тоді ти просто їй шепочеш на вушко і кажеш, ти мені теж шепочи на вушко, бо ти ж не надривай голос. І помаленьку ви так переходите на романтичну атмосферу.
Угу.
Ну, або коли ти її десь там будеш тягнути за волосся, вона не буде сильно кричати, що в сусідньому наметі ніхто не почує, що ви шпекаєтеся як кролі.
Ой-ой, коротше, тяжко потрахатись.
Насправді, як показує практика, мені так.
Ну, бо ти з дівчиною їздиш.
Тому що, да, і на бекстейджі, знаєш, якось, коли приїжджають якісь там жіночі гурти, то зазвичай вони такі, типу, ні-ні, чувак, ну то ж, куди, ми ж для тебе приїхали виступати.